Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моїй Україні найкращі сусіди, запрошую в гості, і я до них їду. Сусіди і самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Вітаю з Днем захисника та захисниці України. Хочу висловити подяку всім тим, хто не залишився байдужим, а є вірним нашій рідній батьківщині.
Ми щиро поважаємо українських воїнів та пишаємося ними, їхньою силою, мужністю, їхньою жертовністю. Пам'ятаємо кожного, хто загинув за Україну. Дякуємо кожному, хто воює за неї. Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і провести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
Брате, дякую за можливість жити і навчатись, за можливість стверджувати, що я є українка.
Тато, сьогодні зі зброєю в руках ти борониш рідну землю, а я з одногрупниками здобуваю спеціальність, щоб бути для тебе надійним тилом.
Тату, можливо, я ще всього не знаю, але я точно вмію передавати тепло своїх рук і серця, яке зігріватиме тебе.
Дорогий братику, я знаю, що ти воюєш не за землю, а за моє майбутнє.
Тато, сьогодні, йдучи на уроки, я розумію, що синьо-жовтий прапор майорить над моїм рідним містом, в тому числі і завдяки тобі.
Любий брат, ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлися в дім. Знаю, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернися додому живим.
Сьогодні усім захисникам велика дяка та пошана.
Сьогодні всьому народу терпіння і віри.
У Бога вся слава!
Земля загоїться, серце відновиться.
Плач перетвориться на сміх.
Україна ще потішить всіх.
Слава З С У!
Героям слава!
Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця.